Про формування постійної комісії з питань регламенту, депутатської
Что ты хочешь? Что туда смотри? Я тебе в отцы гожу, ты понял?
Про формування постійної комісії з питань промисловості, транспорту, зв'язку, містобудування, благоустрою, землеустрою та відносин власності на природні ресурси. Про формування постійної комісії з питань соціального захисту.
А почему это юрисдикция нельзя? Давайте тогда
Про формування постійної комісії з питань землекористування, торгівлі, побутового обслуговування та житлово-комунального господарства. Я вважаю, що ці питання ми розглядати не будемо, так як вже створена, пройшли вибори, є нова рада, вони будуть обирати потім, ну, будемо обирати, створювати комісію вже на першій сесії чи на другій. Тому в мене пропозиція.
Ти не перебивай, що ти перебиваєш?
Чого ви? Хто ви
така? Хто ви така?
Ну, діюча голова сейчас. Вы что, ребята?
В реєстрі її немає, можеш Сюди, москаль.
Да при чем тут реестр?
Вот у тебе батя був, отакий мужик, а ти таке говно вирос.
Ну перестань мені батька вспоминати. Оце батька не треба вспоминати.
Потому що то був чоловік.
Міліцію пустити.
Розберемося, і время покаже.
Приватно працювати. Це серйозно.
Боже, яка разниця? Я в шоке просто. Действительно, яка разниця, за що голосувати?
Хто?
Проти чого?
Наступне питання про затвердження регламенту роботи Коцюбинської селищної ради сьомого скликання. Вчора ми була регламентна комісія, засідання регламентної комісії, де були присутні більшість депутатського корпусу.
Дуже добре.
Ми внесли деякі поправки в той регламент, а саме питання в тому, що депутати можуть додатково вносити питання до порядку денного під час сесії за рішенням ради. Підтримання внесеного депутатом питання до порядку денного під час сесії простою більшістю від загального складу депутатів ради відкритим поіменним голосуванням зобов'язує головуючого на засіданні поставити дане питання на голосування. Так як ми знаємо, як Ольга Володимирівна завжди нам позбавляла нас цього права, тому ми внесли в регламент цю пропозицію і написали, що ну, тут і деякі маленькі поправки, тому в мене буде прохання затвердити цей регламент. Те, що, ну, да, те, що ми вчора розглянули кожен пункт.
Без озвучування, да? А де можна почути, коли засідає комісія?
Давайте тоді
Я от і питаю, де ми можемо?
Хто за даний проект рішення, щоб затвердити регламент новій редакції, прошу
Подождіть, ми ж не бачили, Юль. А дайте ознайомитися.
А зачем? Давайте, давайте.
Яке ваше діло, Матюшина?
Так, а чому коли Пилипенко просить, не дають, а коли Головня просить, дають? Це цікаво.
Ми ще Пилипенко не зареєструвалися.
В першу чергу.
Віталій, те ж саме, тільки що з голосом маємо право. Ну так тоді почекай, тоді.
Флешки повитягують. Тому гружати, що ви сюди.
15, 16.
Хто проти?
Проти. Немає, утримались.
А один депутат
Давайте я утримуюсь, бо я не в курсі взагалі.
Так, наступне питання про звіт начальника УЖКГ Біличі. Ми говорили, що це питання
Шестое, шестое это формування виконавчого комітету, но это же не Ну так ты же не по пунктам.
Ні, ми разом.
Да.
Ні, просто я по розпорядженню. Ті рішення, які вже були опубліковані, зняті минулий раз, їх вже тут немає. Про звіт начальника УЖКГ Біличі. Ми з вами говорили про те, що пройшли вибори, є нова рада, тому я думаю, ну, потрібно заслуховувати вже звіт буде їм. Тим паче, що сьогодні начальник не зміг з'явитися, ну, по поважним причинам. Хто за те, щоб це питання зняти з порядку денного? Ну, не розглянути його пізніше, можна сказати. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Знімаємо.
Всіх влаштовує роботу вже.
Да не перебивай.
Пані Купінська на образі розкаже.
Поваги людей немає.
Як справно працює вже. Тобто за рік
Ваша Недожковская все вам расскажет, как работает она.
Так я ж
Як ви працюєте, то чого тут світа розказує?
Наступне питання про поновлення договорів оренди земельних ділянок.
Ви
У зв'язку з тим, що у нас не вилучені були ці документи, саме деякі заяви цих людей, також юридичний відділ зараз деякі особи у відпустці, документи нам не надали, тому також я прошу зняти зараз це питання, бо ну, на доопрацювання, можна сказати.
судам
Хто за дану пропозицію? Рахуйте ручку.
17.
Проти? Нема? Утримались? Те ж саме стосується питання про виділення земельних ділянок під гаражі учасникам АТО. Минулий раз Ольга Володимирівна привезла лист за день з Укрзалізниці, де вона заборонила будуватися учасникам АТО там. Тому я вважаю, що все-таки ми повинні зробити це питання.
Будь ласка, Тише,
Проголосувати. Не заважайте працювати.
Не наводьте на пані Главацька, майте повагу. Будь ласка,
За кого?
Правоохоронні вони, виберіть, будь ласка, громадянку, вона заважає проводити сесію.
Працювати. Ну.
Яким чином Матюшина вам
Тому ми в подальшому розглянемо це питання. Я вважаю,
Тише!
що ми повинні все-таки вирішити це питання.
Давайте
Питання і все-таки розширити людям ці межі, просто зробити рішення.
Не заважайте.
Хто за мою пропозицію, щоб його на доопрацювання відправити?
Так тут взагалі нема підстав знаходити. От, будь ласка, жодної юридичної.
Не обращайте внимания, будьте умнее.
Да, за що голосуємо? От за що? За яку землю?
Відправляємо на доопрацювання.
За що голосували?
А он убежал с Луганска. Я даже в реестре нет. На сегодняшний день нет.
Я довольно квалифицированный юрист, и я вам заявляю, первичное это решение суда.
Утримались.
Регистрация. На доопрацювання ми
Ты житель этого поселка? Ты житель этого поселка?
Про внесення змін в рішення номер 883 від 9.06.2015 року Коцюбинської селищної ради. Це питання також піде на доопрацювання, тому що за той час, поки ми не було, припинили наші повноваження, дослухова сесія не було 3 місяці, за цей час багато заяв надійшло, які немає в цьому проекті рішення.
Ничего не имею. Воевать надо за свою землю. Виведіть його отсюда, не дає слухати.
Тому ми також його відправляємо на доопрацювання на наступну сесію. Хто за мою пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Слушай, дай мне послушай. Отвернись. Ты сам пристаешь.
Проти?
Ты меня давно
Утримались? Немає.
Там в Луганске все такие.
А я ж тебе говорю, за свою землю даже не борется.
Наступне питання про затвердження експертної грошової оцінки земельних ділянок.
Ну і тут нічого.
Це питання також ми відправляємо на допрацювання, так як до кінця юристи мені не надали весь пакет документів.
Наші пацани там потіють, а він тут сидить.
Вам все
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Да ты мне не нужен вообще. Ты знаешь, я говорю, в народе говорят, не трогай, вонять не будет.
Саша молодец.
Наступне питання проти.
Да не послушай, что ты пристал ко мне?
Нуль, утримались нуль.
Ну вы.
Наступне питання про
Ну вот это меньше.
А де є поліція? Виведіть, будь ласка, тих двох чоловіків. Хто представник поліції?
2016 рік.
Вони заважають.
Да хто кому заважає? Дивись, хто до кого повернувся.
Ну так вийдіть двоє там
Та тут взагалі половина знаходиться без жодної юридичної підстави.
Та йди так сюди не послушай.
Наприклад,
Вони міліція, да, наприклад, ви.
У вас про затвердження перспективного плану роботи Коцюбинської селищної ради сьомого скликання.
Тут взагалі половину треба вивести.
У вас всіх на руках розданий план роботи Коцюбинської селищної ради сьомого скликання на 2016 рік. Ми також його вчора проглянули. До цього також воно проходила комісія, тому прошу затвердити план роботи Коцюбинської селищної ради сьомого скликання на 2016 рік. Рішення звучить так: з метою координаційної та ефективної роботи Коцюбинської селищної ради та її виконавчого комітету у 2016 році, керуючись статтею 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Коцюбинська селищна рада вирішила затвердити перспективний план роботи Коцюбинської селищної ради сьомого скликання на 2016 рік, заступнику селищного голови, керівникам комунальних підприємств селищної ради, спеціалістам селищної ради забезпечити виконання плану роботи селищної ради на 2016 рік, своєчасну якісну підготовку питань для розгляду селищної ради та її виконавчим комітетом. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань регламенту, депутатської етики. То ми вчора також його продивлялися, ну і він вже і на сайті був, він вже з січня місяця знаходиться у нас на розгляді. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
16 за.
16 за. Проти?
0.
0. Утримались 1. Також так, наступне питання, останнє, про внесення змін до списку народних засідателів від Коцюбинської селищної ради до Ірпінського міського суду Київської області. До нас звернулася з заявою Штондаренко Надія Володимирівна. Прошу звільнити мене від виконання обов'язків народного засідателя суду, так як я працюю і не зможу відвідувати засідання. Тому ми зробили проект рішення про внесення змін до списку народних засідателів від Коцюбинської селищної ради до Ірпінського міського суду Київської області, керуючись законом України про судоустрій і статус суддів, стаття 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи заяву громадянки Штондаренко Надії Володимирівни, Коцюбинська селищна рада вирішила внести зміну до списку народних засідателів від Коцюбинської селищної ради до Ірпінського міського суду Київської області, затверджено рішенням селищної ради від 4.06.2015 року номер 868 про затвердження списку народних засідателів, а саме виключити зі списку народних засідателів Штондаренко Надію Володимирівну. Копію цього рішення направити до Ірпінського міського суду Київської області, контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань регламенту, депутатської етики, правопорядку, законності та запобігання корупції. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. 17 за. Проти? 0. Утримались 0. На цьому наш порядок денний вичерпаний. Тому сесія, четверте засідання п'ятої сесії вважаю закритим.
Одну хвилину, будь ласка.
Все?
Я з вашого дозволу, це ж у нас остання сесія минулої каденції вашої, так?
Ні, ще буде Демченко ще шосте, бо вона не довіряє новій раді.
А какошка де?
Якщо ви не проти, я хотів би закрити сесію символічним гімном у виконанні дуже поважної людини, гарної співачки та просто патріотки нашої країни Оксани Білозір. Вона співає акапельно, а ми з вашого дозволу її всі разом будемо підспівувати.
Поважна
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Усміхнеться
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
чого?
Панує ми, браття, у своїй сторонці. Що тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Що тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.
Я не поняла, а питання про